Суперник непоганий, вчора бачив його на зважуванні, він в хорошій фізичній формі.
Я вважаю, що я підготувався доволі достатньо, достатньо для того, щоб принести перемогу.
Приїхав сюди, щоб показати хороший бій і отримати перемогу.
Буде багато емоцій. Щасти!
Поєдинок відбудеться у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів у форматі K-Combat. І у червоний кут рингу запрошується Mykhailo Bihdan.
Друзі, усім привіт! Я боєць із Харкова, мене звати Бігдан Михайло. Я буду дебютувати у професійній лізі Hard Combat. Вагова категорія до шістдесяти п'яти кілограмів, K-Combat. Я вважаю, що я підготувався доволі достатньо, достатньо для того, щоб принести перемогу для себе, для свого університету. Буде багато емоцій. Щасти!
I kill 'em when I pill 'em, I don't care if you feel 'em. Get your camera out, baby, you can take a film. You can see my vision through the clouds when I bill 'em. State of affairs, your boy about to one mill 'em. Say hi to the bad guy, cause baby, I'm a villain. Catch me at the fight, Frank Lucas, chin chillin'. I be on my G, you know I hold this down. You know it's on whenever I come around. Representing all the way from London town. So mama, get low, shake it down to the ground. Green when I get up on the scene, looking like damn.
І у синій кут рингу запрошується Oleksandr Sheshukov.
Get down, turn around, show me what you got. You a pow pow juggernaut, take it up a notch. Oh my God, wow, take 'em out. Let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you work it out. Step back, I can nearly put it in your mouth. Have a cocktail, never fail, turn your body out. We can set sail over.
Доброго дня, я Oleksandr Sheshukov з файного міста Тернопіль.
Зал U M A Academy. Скоро весь світ буде знати про цей зал і бійців цього залу. Суперник непоганий, вчора бачив його на зважуванні, він в хорошій фізичній формі. Приїхав сюди, щоб показати хороший бій і отримати перемогу.
Let me come again, it's a must that I touch that. Where do I begin? In the back, in the front, damn, show me what it is. Fast lane, what a fast dame, only way to live. Strip down, turn around, show me what it is. Strip down, turn around, show me what it is. Strip down, turn around, show me what it is. Show me what it is, show me what it is. Strip down, turn around, show me what it is. Strip down, turn around, show me what it is. Strip down, turn around, show me what it is. Show me what it is, show me what it is.
You a bad chick, you deserve every single dollar, and your assets make me wanna come and do the honors. Forecast says you gon' have some money raining on you with a chance.
Поєдинок у форматі K-Combat у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів відбудеться за регламентом три раунди по три хвилини. І боєць червоного кута, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, тренер Дмитро Константінов. Боєць представляє клуб Харківського національного університету внутрішніх справ, чемпіон України з kickboxing В К А та французького боксу «Сават» Mykhailo Bihdan! І його суперник, боєць синього кута, зріст сто сімдесят два сантиметри, тренер Павло Михайлиця, бронзовий призер чемпіонату України з kickboxing ВАКО серед дорослих у розділі лоу-кік, багаторазовий чемпіон та призер Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей з kickboxing ВАКО. Боєць представляє клуб ю ем ей Academy. Олександр Шешуков! Перший раунд.
Ну що, Mykhailo Bihdan, червоні рукавиці, червоний кут проти Олександра Шешукова, відповідно, кут синього кольору. Вага шістдесят п'ять кілограмів. Михайло абсолютно молодий хлопець, буквально недавно йому виповнилося дев'ятнадцять років, тому фактично він свій професійний шлях лише розпочинає. Розпочинає, як бачимо, з фронт-кіку.
Да, проти нього більш досвідчений спортсмен і більш, більш досвіду, більш змагань на міжнародному рівні. Буде важко.
Ну, але так, знаєш, попри те, що ти перелічив, Mykhailo Bihdan розпочинає досить впевнено, так, з лоу-кіка, кілька прямих від нього були, тобто, попри молодий вік, почувається він досить добре на старті. Бігдан так піддає трошки газу в цьому поєдинку на етапі першого ж раунду.
Ну да, <clears throat> але він більш обережніше так працює, намагається тримати дистанцію. Коліна назустріч, тіп.
Дуже навіть непогано, та.
Да, да,
І фронт ще й додає.
Шешуков такий ніби більш зібраний на старті, але побачимо. Думаю, що сюрпризами від нього ще сьогодні будемо спостерігати.
Дуже, дуже заряджений Шешуков на удар. Він дуже агресивно постійно йде вперед.
Невеличка пауза така, технічна, так би мовити. Ну, Шешуков так, як на мене, дійсно, так ти кажеш, заряджений. Видно, що він десь готує, десь вичікує цей момент, коли би вистрілити. Можливо, другим номером Олександр Шешуков сьогодні і вистрілить.
Ну, постійно підтискає, підтискає Олександр Шешуков свого противника, но Mykhailo Bihdan постійно контратакує.
Та, і вже не вперше вистрілює коліном Mykhailo Bihdan. Ну, мені здається, що перша спроба була більш вдалою, ніж та, яку ми побачили секунд десять тому. Так, підступає поволі в нас Шешуков.
Коліно від Олександра. Нормально так влучив він своєму противнику.
І знову коліно. От готує він це, це вже видно, та.
Да, лів, ліва коліно по печінці. Печінка зараз руки. І ще тип. Прямий удар з ноги. Теж саме три удари всі по печінці, всі по корпусу.
Та-та-та, вже не вперше приглядається він саме до удару там і лівою рукою, і коліном саме туди. Досить активний старт від Бігдана. От побачимо, наскільки вистачить його запалу, чи дійсно він зможе розрахувати свої сили на всі три раунди.
Ще раз ліве коліно назустріч, ліва ножка. Да, хлопці дуже потужний темп взяли зараз з першого раунду.
Ох, пропускає Шешуков.
О, ліва назустріч.
Хороший такий аперкот був.
Так. Є печінка, є печінка там. Дозволено в прихваті одно-два коліна наносить.
Так обережно джебить зараз Шешуков, підступає, ну а Бігдан все ще вистрілює коліном. І перший раунд у нас позаду, ну цікаво, активно, як на мене. Бігдан досить часто заряджав своє ближнє коліно, і реально це подекуди працювало. Поки що, що готує Шешуков, видно, що заряджений, видно, що хоче вистрілити, але, як на мене, пропустив чимало він за перший раунд.
Заряджений, не вистачає трішки підготовчих дій йому, не вистачає лівої ручки, банального джеба, бо йде тільки вперед і наче хоче, хоче просто зламати свого противника.
Ну що, раунд номер два. Вага шістдесят п'ять кілограмів, тому думаю, що темпи поки що збавляти вони точно не будуть. Задали хороший темп і сподіваємось, що так і продовжать. Лоу від Шешукова. І тією ж монетою відповідає йому Mykhailo Bihdan.
Знову лівий тіп. Постійно пробиває Mykhailo Bihdan цей удар. Дуже гарно виходить у нього.
Та, зустрічає вдало.
Зміна стійки, ліва рука. Знову зміна стійки.
Ну, дурить, дурить свого опонента Mykhailo Bihdan.
Да, трішки, трішки витягує на себе, знову ліве коліно назустріч. Тіп. Ще раз ліве коліно, приклад.
Шешуков продовжує тиснути, навіть в центрі рингу він перебуває, ніби і, і пресинг є, але поки що не все працює в бійця з синього кута. Хоча зараз непогано відповідає Олександр Шешуков.
Ще раз коліно назустріч.
Зараз заходить з атакою Олександр Шешуков з ближнім хуком. І коліно тут же від Бігдана.
Дуже заряджено Олександр Шешуков. Він вкладається в кожен удар. І пропускає він назустріч, бо без підготовки підходить на цю саму ударну дистанцію. Не...
Лоу-кіками обмінюються хлопці. Опиняється на канвасі в нас Mykhailo Bihdan, але це не knockout, звісно що.
Да, підслизнувся, просто втратив баланс.
Зараз непогано входив Шешуков, але знову ж таки досить вдало зустрічає його Бігдан. І знову коліно. Ефектно, ефектно, але не так ефективно, як хотів би Mykhailo Bihdan. Шешуков продовжує підступати, продовжує шукати заходи до свого опонента, але не так це і просто зробити. А от зараз хороша атака. Прекрасна двійка, і продовжив Шешуков обстрілювати свого опонента руками.
Мені здається, що Шешуков фізично сильніше свого противника, він підтискає постійно. І Mykhailo Bihdan, він просто якось не може зупинити свого противника. О, хайкік, але залетів так, да, без акценту.
Без акценту. Шешуков ніби готовий зараз перекусити свого опонента. Останній точний удар був за Шешуковим. Точнісінький крос у виконанні старшого бійця. Ну, дійсно, Шешуковим побачили в дії. От в другій половині другого раунду він включився. Десь Mykhailo Bihdan недостатньо якісно зустрічав свого опонента, і Шешуков подекуди знаходив ці от шпарини в захисті.
Михайло постійно рухався на ногах, постійно розривав дистанцію, намагався влучати на зустріч. Но таке враження, що не вистачає трішки сили, все ж таки молодий хлопець.
Так, лише дев'ятнадцять років, в плані фізики, звісно, що ще встигне піднабрати.
Да, ну, технічно дуже класно, дуже класний спортсмен.
Так, безумовно, безумовно. Лоу від Шешукова. Я думаю, трішки більш розкутим буде зараз Олександр Шешуков у третьому раунді. От пора таким бадьорішим себе ставати.
Да, продовжує тиснути свого противника Олександр Шешуков.
Mykhailo Bihdan просить про невеличку технічну паузу. Там, можливо, знову слизький канвас був. Шешуков підступає, заряджений, націлений на атаку. Ну і продовжує також колінами працювати в нас і Mykhailo Bihdan.
Заряджається на праву руку Mykhailo Bihdan. Ну, промазав. Ще раз на праву руку.
Наступає Шешуков, і це небезпечно виглядає, тому що прямо біля кута він затискає свого опонента. Кілька міцних прямих таки пройшло.
Рятується клінчем Mykhailo Bihdan.
Знову коліна, знову клінч.
У Михайла такі е, дві дистанції. Перша дальня. О! Корпус голова класно влучив.
Пройшло, да, чудово від Шешукова.
Да, і, і знову він біля канатів, і глухому захисту дуже важко йому. Піджимає Олександр Богдан, е, Михайло, Михайло Бігдана, да.
Михайла Бігдана, так. Бігдан відповідає колінами і тут же назустріч від Шешукова. От такий от раунд мені дуже подобається. Багато влучань, багато такої відкритої роботи. Шешуков запрацював на повну, як на мене.
Дуже важкий лоу-кік тільки що бив. Назустріч пропускає Олександр Шешуков, да.
Шешуков, так. Зараз видно, що сил уже небагато, але Бігдан намагається відповідати.
Да, останній раунд дуже, дуже важко для Михайла Бігдана.
Так, дуже виснажливий, і Шешуков чимало влучав.
Вже не вистачає сили просто. Але треба працювати.
Ось зараз непогано в розріз у відповідь пробиває Олександр Шешуков. Бігдан в'яже, свідомо в'яже. Там уже тулубом за канатами просто був Шешуков. Кінцівка, найцікавіше. Коли...
Поджал, поджал, не, від, не відпускай, каже тренер. Але тут вже реально не, не вистачає сили.
Ну, Mykhailo Bihdan, власне, думаю, тому і в'яже, що сил бракує, але десь там коліном хоче вистрілити, хоче трошки засушити темп. Хайкік у виконанні Бігдана, і на цьому все. Ну, цікавий, хороший бій. Два проспекти, як на мене, дали сьогодні трохи вогню. Тим цікавіше дізнатися, яке ж буде рішення.
І у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Mykhailo Bihdan! Ваші враження від бою, чи був план на поєдинок і чи він вдався, і враження від суперника?
Всім привіт, всім передаю вітання. Дякую всім, хто за мене вболівав. Друзі, партнери, дівчина. Окремо дякую хочу передати своєму тренеру, який підготував мене на цей прекрасний турнір. До цього бою з дуже гарним опонент... опонентником. Всім дякую.
Ну і до вас питання, на вашу думку, чого не вистачило і як оцінка суперника, і чи хочете реваншу?
Всім добрий, всім добрий вечір. Дякую, що сюди прийшли. Дякую, що е, запросили мене на цей бій. Ну, яка оцінка суперника? Суперник з цього вечора був сильніший. А надалі будемо бачити, якщо буде якась розмова про реванш, то я обов'язково дам згоду.